Айфонах є такий 7 Plus Jet Black, ціна 4000. Є потертості по задньому корпусу, вони незначні для такого телефону, досить гарненький. Ще стан. Ось такий варіант. Вже поклеєне захисне скло. У гарненькому стані під захисним склом телефон. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Повністю чистий, не оверлок. Так, загальні про пристрій. Він іде на 128 ГБ. Зараз покажу інформацію про акумулятор. Тут 92% має акумулятор. Все працює досить гарно. Тач працює теж досить гарненько. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. В комплекті до нього йде зарядний шнур Lightning та ось такий чехольчик. Досить такий непоганий. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.